Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас неділя, 6 квітня. Я вам традиційно пропоную глянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати огляд з вами, хочу, звичайно, традиційно вас попросити, як завжди, будьте молодчинками, активними. Пишіть коментарі, звідки дивитесь, ваші зауваження, ваші пропозиції, запитання можливі, ставте лайки, діліться цією розмовою. Так працюють алгоритми YouTube, в такому випадку більша кількість, в першу чергу, українців зможуть переглянути, зрозуміти, що відбувається на полі бойових дій. І нагадаю вам, що Збройні Сили України – це є єдина гарантована гарантія, свідома тавтологія, для суверенітету і незалежності України. Бо Європа і США, вони, як завжди, дуже стривожені. Ця тривожність буває більшою, меншою, з постачанням якогось озброєння або обмеженням його, але все ж завжди перша гарантія – це Сили оборони України, і всі повинні для того працювати. Почну з підтверджень. От вчора ми з вами говорили про удари по оптоволоконному заводу, і я вам демонстрував денні кадри, очевидно, там не так все ліквідовано і розбито. А от інший завод, який називається «Промсинтез» в Самарській області. Давайте ми глянемо ще раз ефектні кадри, а далі розповім, що ж насправді там трапилось. Наголошу, це вчорашній удар, але є вже дуже важливі деталі. Ну, в першу чергу, вже підтверджено, що це Служба безпеки України. Пролунало мінімум 20 вибухів, 20 ударів досягли цілі. Очевидно, це безпілотники. Завод виробляв вибухові речовини. На території цього підприємства, власне, були ці вибухи. Що відомо на сьогодні, на 6 квітня, про те, що після цієї атаки всі технологічні процеси заводу «Промсинтез» в Самарській області були зупинені. Тобто один з ключових заводів Путіна зупинився на невизначений термін, але по детонації, бачимо по вибухах, виглядає так, що там дуже серйозні ушкодження. Наразі супутникових знімків немає, але будемо їх чекати. В разі, якщо вони з'являться, звичайно, з вами поділимося. Окрім того, працюють наші партизани. Агенти партизанського руху АТЕШ, які неодноразово були помічені в Криму, працюють глибоко і на території Російської Федерації. Знищили атешівці трансформаторну шафу на залізниці біля міста Кемерово в Росії. Завдяки диверсії призупинено постачання боєприпасів до військових заводів. Не будьте хейтерами, не кажіть, що це от таке щось мінімальне, підпалили, воно нічого не дасть. Ні, такі от дії, а в цьому випадку у нас є вони відзнімковані, а дуже їх багато є таких, які не потрапляють до нас, ми про це не знаємо. Вони, от такі помаленьку, принцип тисячі порізів, ви знаєте, так? Аби Росія стікала. Власне, це справді допомагає, це буксує Десь на кілька годин, десь на півдоби, можливо, на цілий день. Але це буксує постачання боєприпасів до заводів, всього необхідного до заводів. Відповідно, це страждає логістика росіян. І в такому випадку меншу кількість БК вони можуть мати одномоментно на лінії бойового зіткнення. Це дуже і дуже важливо. Ну і не будемо забувати, що сьогодні вчергове росіяни продемонстрували, як вони хочуть і готові до так званого перемир'я з їхнього боку. Летіли на столицю нашу на 6 квітня, в ніч з 5 на 6 квітня, і до ранку були двічі сирени. Летіли калібри, летіли ракети Х-101 і летіли балістичні ракети, такі як били передвчора по Кривому Рогу. Але цього разу кажуть, що це був КН-23, північно-корейська балістика. Є наслідки, є, на жаль, постраждалі в Києві. Запускали, до речі, з акваторії Чорного моря. Так, ось ще одне перемир'я чорноморське, яке пропонувала, ну, тобто Росія казала, що вони погодяться на певних умовах. Абсолютно нічого не дотримується. Тут є важливий момент, тому що коли послиця, скажімо так, Сполучених Штатів Америки коментувала удар по Кривому Рогу, вона не згадала, що це російська балістика, вона не згадала, що це Росія вдарила і вбила наших дітей в Кривому Розі. Звичайно, що Володимир Зеленський з обуренням виступив, сказав, що не треба боятися, що така велика держава, як Сполучені Штати Америки, боїться називати речі своїми іменами. І вже тут, можна сказати, посольство офіційно Сполучених Штатів Америки виправилося. Вони назвали, що от ракетна атака, російська ракетна атака, російська балістика вдарила по столиці. Можливо, це цілком можливо бути тому, що є посольство в Києві і представники посольства США трошки більше налякалися, ніж удар далеко від столиці в Кривому Розі. Ну, але сам факт того, що визнали і назвали речі своїми іменами американці, і це вже факт, і це вже добре, що ми, Україна, їх дотисли. Якщо говорити по лінії бойового зіткнення, давайте почнемо традиційно з північно-східного напрямку. Що відомо по Курському плацдарму? Ну, в першу чергу, наші бійці тут тримають наступальні дії росіян. Найактивніші бойові дії, за словами самих окупантів, це є Гуєво. Намагаються росіяни від Гуєво тиснути до кордону з України. Сили оборони стримують. Ситуація справді непроста, але кажуть, що наразі просувань, проривів якихось росіян на цьому напрямку не може бути і мови. Також вчора я вам казав про появу техніки з новими розпізнавальними знаками. Наразі це лишається останньою інформацією з обох сторін, мається на увазі з боку Сил оборони України, з боку окупантів. По Куп'янську теж змін немає, мапа оновлена на вчорашній день. Що важливо тут сказати? Є хороші тенденції тактичного характеру на Борівський напрямок. Це от таким от вже самі військові його називають.
Тобто змін по фронту тут немає, є просування, бачимо, тактичного характеру біля Невського в росіян, в бік Катеринівки. Але важливіше відмітити наступне. Це все спрямовано на Борову. Ось. І тут працює третя штурмова або третій армійський корпус вже в найближчому майбутньому. І наші бійці кажуть наступне, що сили оборони, ви знаєте, 2 тижні тому вдалося їм вибити ворога з населеного пункту Надія ось тут. І тепер є тактичного характеру просування. На мапі Deep State вони не відображені і не мають бути відображеними, але є усі передумови завдяки і безпілотним системам. Сьогодні ми окремо їм виділимо окремо час, тому що є також важливі тенденції хороші. Все рухається до того, аби тут взяти під вогневий контроль логістику росіян, саме на всю річку Оскіл. Я так розумію, що це від Лисичанська, давайте промалюю. Ось так, це трішки криво я вам промалював. Ось ця траса є, жовтеньким кольором я промальовую червоним. Сватово, звичайно, до Сватова все сходиться, ось Нижня Дованка. І ось ця от логістика може бути контрольованою, ну, все йде до того, силами оборони України. І це має частково паралізувати росіян на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Ось цей Куп'янсько-Лиманський напрямок, я вам продемонструю це все зітру. І Куп'янськ і Лиман. Основні напрямки, і де будуть тиснути росіяни найближчим часом. Так от, тут можуть виникнути серйозні проблеми в окупантів саме з постачанням на нуль. Тому що, знову ж таки, третій армійський корпус працює на відмінно в районі Борової, в бік Надії і на логістику росіян. Це дуже добре. Далі, Часів Яр. Часів Яр, Бахмут, Соледар. В першу чергу я вам хочу продемонструвати, ось ви бачите, Соледар знаходиться де. В січні 24-го року росіяни окупували Соледар. Це Бахмутський напрямок, це північно-східний напрямок від Бахмуту. Авіація наша відпрацювала, давайте подивимося, далі детально зупинимось.
На початку відео ви побачили запитання, здогадайтесь, хто там сидів. А там сидів командний склад росіян. Нагадаю вам, коли вони окупували Соледар, вони зробили собі там такий хаб і командний штаб. Завдяки 30-й окремій механізованій бригаді, яка своїм безпілотником і навела позицію ворога в Соледарі, було уражено авіацію. JDAM-ER. Вдарили наші сили. Удар прицільний, удар хороший. Загалом, якщо говорити по цьому напрямку, 30-ка наша, а також 24-ка. 24-та більше, дивіться, я промалюю вам. 24-та бригада працює в Часів Яр і околиці. Давайте я промалюю краще вам синім кольором. Це наш буде колір наших сил. А в районі Соледару і Оріхово-Василівки працює 30-та окрема механізована бригада. Зараз я вам буду розповідати, що ж кажуть самі росіяни. І вони визнають. Тобто їхні пабліки абсолютно проросійські, які 99% дають, які вони успішні на фронті, кажуть, що тут вони мають проблеми. Ось, дивіться, є Соледар. Якщо я вам наближу, таким значно меншим є Оріхово-Василівка і Дубово-Василівка. Так от, позначу Дубово-Василівку, аби вам було зрозуміло, і Соледар. Цей напрямок в відтинку 10 кілометрів, Дубово-Василівка, Соледар, назвемо його так. Тут росіяни кажуть, що можливі якісь наступальні сили сил оборони України. Чому? Тому що за останній період, за останні 2 тижні, тут збільшилась кількість FPV-дронів, розвідувальних дронів і інших літальних апаратів з боку Сил України, з Сил оборони України. Збільшилось орієнтовно в 3-5 разів. Що кажуть самі окупанти? Що на цьому напрямку, Бахмутсько-Соледарському напрямку, давайте я зроблю вам такий трикутник, ось Бахмут. Настільки збільшилась кількість FPV-дронів, в тому числі на оптоволокні, також Баба Яга, гексадрон на оптоволокні вони вже бачили, це взагалі безпрецедентне явище, яке може скидати величезну кількість бойової частини. Повністю контролюють ці напрямки. Росіяни ні вліво, ні вправо не можуть там нічого зробити. І що вони кажуть? Що це не виглядає просто як робота по їхніх позиціях для ліквідації. Хоча ліквідовують сили оборони там дуже і дуже немало зараз ворога. Кажуть, що це виглядає більше для них як розвідувальні речі, знаходження позицій ворога, знаходження слабких позицій росіян, аби, можливо, тиснути на цьому напрямку. Тобто самі пабліки росіян кажуть, що тут очікують на наступальні дії. Ну і, власне, така сама ситуація от Оріхово, Дубово-Василівка ось тут, так?
Соледар і Бахмут. І також кажуть, що подібна ситуація, збільшення кількості використання FPV-дронів, в тому числі в 24-ки на Часовому Ярі. Кажуть, що це спричинено тим, що, можливо, якісь підрозділи з додатковим обладнанням перекинуті з Курського напрямку, або відтягнуті частини 24-ки, які були на Курському напрямку. Більше того, тут також є підрозділи, я так розумію, з того, що випливає з самих Z-пабліків, що тут підійшло підкріплення саме з південного напрямку. Ну, але знову ж таки, відбулася ротація біля Оріхова, ми про це ще згадаємо, і це також вплинуло там на ситуацію. Але наразі ситуація наступна. Біля Соледару, біля Бахмуту, Часового Яру росіяни кажуть, що пахне якимись дуже неприємними речима. Ну, ми будемо стежити, звичайно ж, і відслідковувати, і інформувати, що відбувається саме біля Бахмуту, Соледару і Дубово-Василівки. По торецькому напрямку, де працюють наші бійці, наші і азовці, так, 12-й бригада НГУ. Що відомо наступне? Торецький напрямок. Ворог намагається тиснути до Щербинівки. Ось ви бачите, Щербинівка – це є південно-західна частина від позиції ворога. Саме в цьому напрямку зберігають намагання росіяни просуватися. Просувань немає. А що кажуть наші бійці? Що за вчорашній день азовці ліквідували в торецькому напрямку мінімум 14 росіян. Це не є безпрецедентно багато, але вони там не використовують. Ви розумієте, це бої зовсім інакші, це міські бої, це де будинок, де вишуковують снайпери, це не є якісь окопи, це не є якісь вогневі рубежі за межами агломерації, де можна скидом зараз ліквідувати. Тому 14 це є в цьому випадку є дуже і дуже немало. По місту, південна частина міста, от, власне, про що кажуть, залишається так само, як зображено на мапі Deep State. Північ від Торецька також приблизно виглядає так, як воно є насправді. Але загалом варто відзначити, що там працювала в росіян зараз проблема на торецькому напрямку, тому що загалом на ньому працювала 9-та бригада російська противника, і вона довоювалася до того, що вона повністю стерта. 9-ї бригади російської немає. Тому очікують вони підтримання, очікують резерви. А загалом там також працює і сотка наша бригада, і їхній речник каже, що за час боїв на Торецьку, самому місті Торецьк, росіяни втратили 15 тисяч особового складу. Це просто феноменально велика подяка нашим оборонцям. Ми розуміємо, що, на жаль, це ж не йде в одну сторону лише втрати, тому великою ціною наші оборонці демонструють, як вони ліквідовують ворога. По Покровському плацдарму, що відомо, Лисівка в першу чергу. Вчора це вже було відомо, але не було відображено на мапі Deep State, вона вчора не оновлювалася. Лисівка перейшла в сіру зону. Росіяни дотиснули Позиції втрачені і відновили, ну не контроль, але відібрали контроль Сил оборони України. Ключова зараз це є Шевченко. Росіяни тиснуть і намагаються тиснути до цієї логістики. Безрезультатно, це на Шевченкове. Також відомо наступне: біля Котлине і Удачне. Ось ці два населені пункти, де свого часу були просування Сил оборони України. Що відомо тут? Тут росіяни не зменшують тиск на ці позиції, вдень і вночі лізуть малими групами. Але варто відзначити, що наші оборонці на цьому напрямку за добу ліквідовують від 10 до 50 тіл Російської Федерації. Також відомо, от є східніше фактично, та Піщане, ось теж промалюю синь, давайте, та теж червоним кольором промалюю. Що відомо біля Піщаного? Тут без просувань противника. Про Шевченка я вам сказав, що намагаються росіяни просуватися. Ну і по Лисівці також я вам вже все розповів. Чому так вони лізуть? Тому що вони ж знову ж таки хочуть на цю шахту нашу пройти, але результатів в них ніяких немає. Загалом ситуація на Покровському напрямку дуже плачевна для росіян. Більше того, це самі кажуть окупанти, що моральне їхнє становище на цьому напрямку теж дуже невтішне, бо в них не йдуть ротації, когось там підкидають, але загалом вони розуміють, що шлях при атаках – це в один кінець. Ну, знову ж таки, один підрозділ на Удачне, український підрозділ Удачне Котлине ліквідовує ось тут, ліквідовує від 10 до 50 росіян за 24 години. Це серйозні втрати. Південніше рухаємось, дивимось по змінах, бачимо, по лінії бойового зіткнення немає, тут нічого не змінилося, розлив. Росіяни намагаються, продовжують намагатися закріпитися в розливі, тиснуть від Андріївки в напрямку до Олексіївки. Диверсійно-розвідувальні групи біля Олексіївки, східна частина, намагаються вони безуспішно зайти і стати в якійсь позиції, але немає в них це змоги. Мета – це ж тиснути на Богатир. Звичайно ж, що з півночі, що з півдня. Якщо говорити про південь, те, що я вам казав, так, як ви бачите, і вектори напрямку руху від аналітиків Deep State, що тут відбулося? Від наших позицій західніше від Оріхова знаходиться Кам'янське. Ось є Кам'янське. І росіяни мали за останні дві доби просування в Малі Щербаківки. Чому це відбулося? Суть в тому, я ж казав, що щось було на схід перекинуто, основний акцент зараз бойових дій, тобто вони всюди є дуже активними станом на сьогодні, на 6 квітня неділі. Хіба менша інтенсивність є з лівого на правий берег Херсонщини, бо там ріка Дніпро і там 99% всього, що лізе з боку Росії, воно ліквідовується.
Так от, чому тут є біля Кам'янська ситуація дуже непроста, і ворог тисне в напрямку на Запоріжжя. Тобто там 45 кілометрів до Запоріжжя, абсолютно немає розмов зараз підстав говорити про те, що, мовляв, є ризик для цього населеного пункту, але сам факт залишається незмінним. Тут тиснуть чому? Тому що самі бійці кажуть, що довший час біля Малих Щербаків, біля Лобкова, біля Степове, біля Кам'янська стояли наші досвідчені підрозділи, які перекинули на східний напрямок. І сюди ж зайшли тепер свіжо сформовані наші частини, можливо, бригади, частини не повідомляється, та і зрештою, якби я навіть і знав, я би вам цього не повідомляв, бо це шкодить нашим силам. Але суть в тому, можливо, це 150+. Ви знаєте, що новостворені бригади, це їхня назва йде від 150, 155 і так далі. Анна Київська, ви про них чули також. Відповідно, тут зайшли нові формування. Очевидно, що росіяни, які там вже воюють деякі і по кілька років, 2 роки, з 23-го року, відколи почались наступальні дії Сил оборони України, вони дуже добре знають місцевість, що біля Малої Щербаківки, біля Оріхова, біля от Нестерянки, Роботине, Новопрокопівка. А нові формування, зрозуміло, залетіли наші туди, вони, звичайно, навчені, вони укомплектовані, але от самі уявіть, коли ви заходите в якусь невідомість, так, у вас мапа є, вам щось розповідають, що тут якийсь кущик, і там, як правило, росіяни намагаються підходити і вражати. Треба вивчити самому, треба час, аби вивчити місцевість і рельєф. Ну, саме тому зараз є послаблення позицій наших, але я думаю, це питання часу, і за якийсь короткий період вони освояться і будуть тримати там далі упевнено рубежі. Ну і загалом хочу вам сказати, що ще трішки поговоримо про те, що в світі відбувається, і політика Трампа. А станом на сьогодні, вчора це почалося 5 квітня, йдуть масові протести по усіх Сполучених Штатах Америки. Тобто люди виходять, подивіться, яка кількість їх. Вони протестують проти всього, що робить зараз Білий дім. І від їхньої соціальної політики, скорочення, і про те, що немає, буде зменшена допомога і догляд, і увага загалом пенсіонерам в Сполучених Штатах Америки. Ілон Маск там розповідає, що він економить великі мільярди, насправді він обрізує важливі напрямки. Ну і відповідно також проти міграційної політики, митної політики. Буквально за 2 дні фондовий ринок обвалився. Сполучених Штатів Америки такого в історії ще ніколи не було. І найбагатші мільярдери втратили півтрильйона за 2 дні. Серед них, до речі, левова частка саме прихильників і тих, хто підтримує Трампа. Та й загалом проблеми для Трампа дуже серйозні починаються всередині країни. А якщо говорити про те, що відбувається в перемовному процесі між Україною і США, і США і Росією, йдуть меседжі від німецьке видання Der Spiegel про це пише, про це пишуть і британські таблоїди, а видання. Кажуть наступне, що тактика, подвійна тактика Путіна, її бачать і розуміють як і в Білому домі, так і в Європі. Він намагається затягувати переговори, відправляти свого представника Дмитрієва до Штатів, розповідати, що вони готові на співпрацю, вони готові і відкриті до ширших обійм з США, і одночасно затягувати перемовини, не йти на якісь компроміси і накопичувати армію, і намагатися просуватися в цій війні. Білий дім, Марко Рубіо, держсекретар, після зустрічі в Брюсселі, міністр закордонних справ, сказав, що США це бачить, Трамп це бачить. Найближчим часом, найближчі тижні, а не місяці, як сказав Рубіо, буде прийнято якесь рішення. Тим часом міністр закордонних справ Франції і Британії кажуть, що Путін найближчим часом має сказати, або він готовий до перемовин і до припинення вогню, і негайно це робить, або каже ні, не готовий, аби не затягувати процес, тому що межа терпіння закінчується. Я дуже сподіваюся, що це не просто слова, я дуже сподіваюся, що справді будуть якісь конкретні кроки, дії, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. Таким був огляд мапи бойових дій, таким був огляд того, що відбувається навколо перемовин щодо війни в Україні. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, діліться нашою розмовою з вами, оглядом мапи бойових дій. А мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.